Що ви маєте знати, що оцінювання – це не вирок дитині. Радійте тому, що дитина робить помилки, але при правильному ставленні дитина буде працювати над помилками. І хто визначає перші помилки, звісно, це вчитель. Як це виглядає фізично? Я наведу ось такий приклад. Це табличка множення на 2, примітивна така, скажімо, виконана робота учнем. І зверніть увагу, як раніше відбувалося оцінювання учнів. Дійсно зверталася увага на помилки. Кожен зараз батьків, незалежно від того, чи це батьки молоді, чи це трошки старшого віку, ми всі пройшли через систему оцінювання, яка часто густо просто викликала сором. Сором за те, що ми не знали. Тепер у системі нової української школи змінився підхід, і кожен вчитель сьогодні в початкових класах володіє цією